У деяких видів стать визначається температурою. І зі зростанням температури землі співвідношення самців і самок уже змінюється. У бородатих агам стать визначається генетично, але високі температури можуть це змінити, змушуючи ембріони самців ставати самками. Ми не впевнені, чи дає це еволюційну перевагу бути самкою в гарячому гнізді, чи це просто дивний побічний ефект їхньої системи визначення статі. І вони не єдиний вид, те саме спостерігається у крокодилів, деяких геконів та морських черепах. На одному острові кількість самок черепах перевищувала самців у співвідношенні сто шістнадцять до одного. Науковці занепокоєні, що деякі популяції можуть залишитися зовсім без самців, але є й хороші новини – більші павуки. Навіть в Арктиці вовчі павуки виграють від ранньої весни, маючи більше часу для дозрівання. І самці, і самки виростають більшими, причому самки найбільше, що підвищує їхні шанси виробити більше і більше яйця. З потеплінням землі екосистема змінюється, одні види процвітають, інші змушені адаптуватися або зникають.